В Україні продовжують мобілізувати обмежено придатних чоловіків від 18 до 25 років. Ви спитаєте, як же так? Ось Верховна Рада ж ухвалила законопроєкт, який зобов'язує зупинити мобілізацію таких хлопців. Звісно, але це лише частково вирішує проблему. Чому так? Пояснюю далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. 9 жовтня Верховна Рада України прийняла в цілому законопроєкт 11379-д, який забороняє мобілізацію чоловіків від 18 до 25 років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Відповідно, цей законопроєкт зупиняє мобілізацію обмежено придатних до 25 років. Ще одна його норма наголошує, що військовозобов'язані, які до 4 травня стояли на обліку як такі, які за станом здоров'я визнані непридатними до служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час, не підлягають мобілізації до досягнення 25-річного віку. Як зазначають адвокати, такі особи під час воєнного стану можуть бути призвані лише за їх згодою. То чому ж обмежено придатних хлопців від 18 до 25 років продовжують мобілізувати? А все тому, що президент Володимир Зеленський вже 2 місяці не підписує законопроєкт 11379-д, а без цього він не може вступити у дію.
Це ж було вже.
Що, знову загубилася ручка, як з податковим законом? Українці навіть створили відповідну петицію.
Люди створили петицію до президента, в якій просять цього президента виконати його ж обов'язок по підписанню законопроекту номер 11379-д про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком до 25 років. А цей законопроект, він не підписаний, не опублікований, не повернутий до Верховної Ради. І нема жодних пояснень. Це означає, що закон не діє, хоч і прийнятий, розумієте? І щодня хлопців від 18 до 25, які є обмежено придатними і у яких є не приписне, а тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, можуть мобілізувати.
Але в цьому випадку можна сказати, що Зеленський протирічить сам собі, адже законопроєкт він не підписує. Відповідно, молодих хлопців забирають воювати. Водночас сам же відповідав на вимогу США знизити мобілізаційний вік до 18 років тим, що для нього дуже важливо зберегти життя української молоді. Мовляв, він не буде компенсовувати брак обладнання молодістю солдатів. До слова, як пояснюють адвокати, президент має протягом 15 днів або підписати закон, або накласти вето. Але у Зеленського вже стало звичкою не підписувати законопроєкти дуже тривалий час.
Давайте подивимось на Конституцію України, що вона каже про підписання закону президентом.
Стаття 94 каже нам, що президент протягом 15 днів має підписати закон та офіційно оприлюднити його або повернути його зі своїми зауваженнями і пропозиціями до Верховної Ради для повторного розгляду. Цього не відбулося. 15 днів там дуже багато разів пройшло, але закон не підписаний, не оприлюднений і не повернутий. І навіть у наступній частині написано, що якщо президент не повернув до Верховної Ради закон, то він вважається схваленим і має бути підписаний та офіційно оприлюднений, але цього теж не відбувається.
А тепер спробую пояснити, чому в Україні все-таки мобілізовують чоловіків молодше 25 років, які за висновками ВЛК були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час. Або це дозволяє сам закон. Тому що обмежено придатних у воєнний час зі списку призовників переносили у список військовозобов'язаних, тобто категорію тих, кого можна мобілізувати. Та й весною статус обмежено придатний скасували, адже у травні запрацювали нові правила військово-лікарської комісії, згідно з якими багато хвороб, які раніше вважали несумісними із службою в армії, такими більше не визнають.
Парадокс закону про військовий обов'язок та військову службу в тому, що чоловіки, які були визнані за цим критерієм непридатними у мирний час, а обмежено придатними у воєнний, зараховувалися в запас як вже військовозобов'язані, тобто такі, що підлягають мобілізації. І цією шпаринкою ТЦК користувалися майже 3 роки, незважаючи на постійні скарги, петиції, розголоси і тому подібне.
До слова, у законопроєкті 11379-д був і пункт, який дозволяв звільнити у запас обмежено придатних хлопців від 18 до 25 років, яких встигли мобілізувати. І всі ж думали, що це вирішить цю колізію.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Але не тут то було. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки в останній момент прибрав цю норму з проєкту і заявив, що норму про демобілізацію таких військовозобов'язаних запровадять окремим законопроєктом, щоб не порушити боєздатність армії. Так, депутати зареєстрували цей окремий законопроєкт 12147. Але краще з цього все-таки не стало, адже профільний комітет не підтримав його і відхилив ще 18 листопада. Тобто питання звільнення зі служби обмежено придатних військовослужбовців віком до 25 років зараз на паузі. Є ще одна колізія у мобілізаційних питаннях. Нещодавно у інформаційному просторі були повідомлення щодо мобілізації чоловіків віком 50+. Ще у вересні країну облетіла новина, що чоловіків 50+ мобілізовувати не будуть. Про це тоді писав нардеп Олексій Гончаренко. Він посилався на директиву Генштабу, якої у вільному доступі Немає, тож кожне ЗМІ трактує її по-різному. Але згідно з цією директивою, чоловіків старше 50 років не мобілізують, хіба що за окремими розпорядженнями. Але, як стало відомо, з'явилась іще одна директива. І знову про неї відомо лише зі слів. Тексту немає. Так от, як розповів начальник Черкаського тцк Олег Тимошенко, чоловіки від 50 до 60 років можуть бути призвані на військову службу, але тільки у разі отримання окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу ЗСУ. Він пояснив, що особам старше 50 років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до тцк, або у частину забезпечення, ремонтну частину, автомобільну зв'язку та іншу. Варто зазначити, що директива має лише рекомендаційний характер і не є юридично обов'язковою, а тим паче законом. Тому для того, щоб ці обмеження набули юридичної сили, Верховна Рада повинна ухвалити відповідні зміни до законів, зокрема до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і про військовий обов'язок і військову службу. Поки таких змін немає, тож у межах законодавства чоловіки від 50 років мобілізують на загальних засадах.
То можна чітко визначити наступне. На даний час директивами Генерального штабу коригується робота щодо проведення мобілізації в країні. Є на зараз непоодинокі випадки, коли чоловіки фактично мають право на відстрочку і при цьому, перебуваючи в чіткому переконанні, що є або директива, відповідно до якої їх не буде мобілізовано, або що в них фактично то є право на відстрочку, і вони в будь-який момент можуть її оформити, потрапляють в ситуації фактичної бусифікації. А далі все достатньо, м'яко кажучи, складно для таких чоловіків. І у випадку наявності у вас права на відстрочку обов'язково оформлюйте документи вчасно та належним чином. Ще одним висновком щодо інтерв'ю начальника Черкаського тцк є інформація, відповідно до якої фактично територіальні центри комплектування країни чоловіків старших за 50 років, тобто 50+, все-таки будуть мобілізовувати, але для проходження служби в тилових частинах.
А на вашу думку, чи справедливі такі правила мобілізації для чоловіків 18-25 років? Та чи треба залучати до лав ЗСУ чоловіків старше 50 років? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.